Між вами є незавершений урок. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм, який між вами є незавершений урок. Дивіться, урок пов'язаний з балансом, з грошима. Можливо, історія пов'язана з тим, що ви не поділили чи гроші, чи майно, чи якісь м, вкладення. Хтось вкладається мало, хтось вкладається багато. Хтось не реагує на ті вкладення, які хтось вкладає, так? Тобто вам треба, якщо ви хочете щось тут змінити, треба налагоджувати саме баланс між вашими вкладеннями у відносини. Це про гроші, це про час, це про увагу, це про коли ми руками щось беремо і робимо. Суть в тому, що вам треба змінювати, змінювати ситуацію в ту сторону, щоб ніхто не міг спекулювати на тому, що хтось мало вклався, хтось багато вклався. Знаєте, чоловік, наприклад, багато працює, жінка в декреті. Все, він вважає, що ви там мало вкладаєтеся. Оце треба припиняти. Як вам бути? Світ, мир, примирення точно буде. Баланс. Дивіться, в цілому тут можна зробити, змінити цю ситуацію, тому що рицар жезлів, він, знаєте, такий, я приїду, я розберуся. Чи то ви приїдете до нього розберетеся, чи то він якось проявить себе. Можливо, буде неприємний діалог, можливо, може бути скандал, але в цілому результат – це примирення, це заспокійливе якесь, ситуація прийде в норму. Тобто незавершений урок – це щось пов'язане з грошима, можливо, гроші на дітей, через суд, якісь тут судові справи. Результат цієї справи – це мир. Ви знаходите баланс, знаходите гармонію, вам комфортно, вам добре і, в принципі, всі задоволені в цій ситуації. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Ну і всім па-па!